Ви купуєте цілий танкер?
Так, ми купуємо цілий танкер.
Тобто у вас об'єм покупки в Америці – це танкер.
Да, танкер.
Скільки коштує приблизно танкер нафти?
30 мільйонів доларів.
30 мільйонів один корабель.
Да.
Скажи, будь ласка, чому, якщо у вас такої якості продукт, у вас ціна нижча, ніж у Окко і ОК? Ви ж втрачаєте маржу фактично таким чином.
Я це розумію, але в кожній компанії є система знижок. А в основному це те, що ми маємо свою логістичну складову, да, і ми можемо дозволити давати людям справжню ціну за рахунок нашої логістики.
Ну, у Окко і ВОК теж своя логістика чи ні?
А в них є свої автомобілі, вони доставляють товар своїми автомобілями, але ми сьогодні одна компанія в Україні, яка має свої нафтові термінали в Європі. І свої там баржі, і свої вагони.